Останні часи я вже у комнаті, вже сумки собрала, всі манатки свої собрала, пішла повечеряла у столовій. Та й уже на стрьомі. Чекаю, що заберу сумки. <laughs> І вперед на вокзал, на поїзд. Та й буду надіятися, що завтра вже буду вдома. Валері варить воду. А вам, мої хороші, бажаю миру, добра і спокою, щоб у вас завжди усе було добре. Щоб ви мали можливість так само відпочивати, от як і я відпочила. Валера дав мені таку можливість, подарував мені путівку на день народження, щоб я поїхала на море і оздоровилася. Дякую тобі, Валера. О, як ото кажуть, вік не забуду. <laughs> Привіт, привіт! Це я, мої хороші. Останній день на морі. Уже сіла у водичку та й сидю. Не хочеться. І додому хочеться, і не хочеться відсіля їхати. Ну чого ми любимо це море, чого ми любимо цю водичку, я не знаю. Так що отак. Море тепле сьогодні, сонячно, і всі десять днів, які я тут була, пасмурно не було, було тихо, мирно і спокійно. Я имею в виду на сонці. Сонячно, тепло і пісочок тепленький. Ну, а остальне то таке. То приходяще, уходяще, я думаю. Так. Всім пока-пока, мої хороші. Привіт, привіт, мої хороші. Ну що, сьогодні останній день я на морі. Дивіться, море волнується, але вода тепла і чиста. Як би там не було. Я вже накупалася, скоро буду йти додому. А останні кадри покажу і оставлю для себе. Люди купаються, людей багато, це ще тільки як ще обіду немає, а сьогодні ж субота, вихідний, то людей буде багато. І місні поприходять обов'язково. Відпочивати будуть. Отак. Отак бушує море.
Ну, нехай побушує, сніму. Може, і ви подивитеся, а може, Валера подивиться. О, наша морюшка. А це я сидю, це мої ножки.
Шановні пасажири, відбій повітряної тривоги. Прохання залишити місця укриття. Вокзал продовжує свою роботу в штатному режимі.
Все, пока-пока, Одеса. Грузюся, йду до свого вагона. Вагон номер вісім, місце двадцять п'ять. Пока-пока.
Увага, починається посадка на двобортний нічний.
Все, мої хороші, пока-пока. Всім миру, добра і спокою. Гарного позитивного вечора. А я у вагон уже там постелила постелечку. І йду, сідаю і буду ждати, коли будемо відправлятися.
Никогда, никогда. А, ну, западная, не знаю, может, потому что не сезон, я в прошлом году ездила на западную, я не могла купить билеты. Потом у меня подружка, у нее там жених в Ужгороде, Днепра ездит регулярно, никогда не может купить билеты. Да, но, но не знаю. Забитые вагоны, все, да. В Одессу, круглый год.
Привіт, привіт, мої хороші. Як то кажуть, веде, а я на морі. Сьогодні море тепле, але хвилюється чомусь сильно. Не знаю чому. Отак. Так що послухайте хвилі, як шумлять. Ну, а я, як завжди, бажаю вам гарного, тихого, мирного дня, затишного, спокійного, сонячного. Ну, що вам іще сказати, що вам іще побажати? Всього самого найкращого. Бажаю вам, щоб і ви мали можливість поїхати на море.